Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик «Весно, красна весно», який написала Лідія Компанієць. Уважно послухайте. Весно, красна весно, що ти нам принесла? Хлопчикам кленові дудки, а дівчаткам по віночку із любистку, з м'яти, з рутки, з хрещатого барвіночку. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Весно, красна весно, що ти нам принесла? Хлопчикам кленові дудки, а дівчаткам по віночку. Із любистку, з м'яти, з рутки, з хрещатого барвіночку. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Весно, красна весно, що ти нам принесла? Хлопчикам кленові дудки, а дівчаткам по віночку із любистку, з м'яти, з рутки, з хрещатого барвіночку. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!